США вперше отримали сигнали Кремля щодо умов завершення війни. Деталі висловив секретар Рубіо. Вашингтон зафіксував перші конкретні умови від Москви щодо припинення війни, каже державний секретар. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати вперше отримали чіткі сигнали від Кремля щодо можливих умов припинення повномасштабної війни. Нарешті Білий дім краще розуміє умови, на яких країна-агресорка буде готовою завершити повномасштабне вторгнення. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox Business Network. За його слів, наразі невідомо, у які терміни може закінчитися ця війна. Але адміністрація Сполучених Штатів уперше побачила конкретні пропозиції Росії. Однак, каже американський посадовець, у Вашингтоні мають порівняти те, на що готові піти і Київ, і Москва для закінчення цієї кровопролитної війни. Рубіо наголошує, що нібито вперше стало зрозуміло, що Росія могла б попросити, щоб покласти край війні. Утім, він не розкрив самих умов Кремля. Очевидно, що українці мають право голосу у цьому питанні, наголосив він. Ми повинні зблизити дві сторони і дві позиції настільки, щоб президент Трамп зміг підключитися і домогтися успіху, додав американський державний секретар. Водночас, наголошує Марк Рубіо, потрібно мати достатнє уявлення про те, як закінчиться війна, щоб потім в ідеалі перейти до припинення вогню на короткий проміжок часу і використати цей час для остаточного завершення війни. Утім, потрібно буде пройти довгий шлях, щоб зрозуміти, як закінчиться війна, додав державний секретар. Нагадаємо, Марк Рубіо назвав головну умову зустрічі Трампа із Зеленським та Путіним. Такі тристоронні переговори можуть відбутися, якщо позиції Києва, Москви та європейських партнерів вдасться зблизити. З його слів, якщо Вашингтону вдасться звести їх досить близько, те, що хочуть росіяни, і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, у якій візьмуть участь обоє – і Путін, і Зеленський. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Левіт каже, що зустріч Трампа та Путіна пропонує Росія. Водночас вона не уточнила, чиєю була ініціатива провести спільну зустріч президентів США, України і Росії після можливих переговорів Трампа та Путіна. Президент України Володимир Зеленський, який розмовляв з Трампом після зустрічі Віткофа та Путіна, сказав, що здається, що Росія зараз більш схиляється до припинення вогню.
Тиск на Росію працює, але головне, щоб вони не обманювали нас у деталях. Ні нас, ні Сполучені Штати, сказав український лідер.